Червні дев'ятнадцятого року, в перший тиждень повноважень пана президента, проти мене за заявою Портнова було порушено кримінальну справу за номером сорок два нуль дев'ятнадцять нуль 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 дванадцять вісімнадцять. Вчинення дій на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу при призначенні один, в листопаді шістнадцятого року прем'єр-міністра за відсутністю коаліції. Багато років ця справа розглядалася діючим складом Д Б Р. Я впевнений, що ми не маємо порушити Конституцію. І побажання пані Юлії з чистого листа, як ми домовилися. Але нафтопровод «Дружба», скасування тревел-бену, призначення і оголошення конкурсу по Д Б Р, по БЕБу, позиції по забороні телеграму, позиції по розбудові фортифікацій, позиції по принциповим речам по переведенню економіки на військові рейки. Тут ми
Дякую. Будь ласка, Бакумов Олександр.